Побічні ефекти ліків для лікування аденоми простати. Як їх зменшити? Відповідь доволі проста. Потрібно менше пити цих ліків. А це реально, так, реально. Це можна зробити, поєднуючи медикаментозне лікування з засобами комплементарної медицини. А які це засоби? Я почну своє коротеньке відео, власне, з переліку негативних побічних ефектів ліків, які застосовуються для лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Ліки альфа-блокатори, тамсулозин, торгові назви Омнік, Фломакс, альфузозин, торгова назва Уроксатрал, доксазозин, торгова назва Кардура, теразозин, торгова назва Гайтрин, силодозин, торгова назва Рапафло. Побічні ефекти можуть включати зниження артеріального тиску, запаморочення і слабкість. Ліки-інгібітори 5-альфа-редуктази, фінастерид, торгові назви Пропеція, Проскар, дутастерид, торгова назва Аводарт. Побічні ефекти можуть включати зниження статевого потягу, еректильну дисфункцію і зменшення об'єму сперми. Антихолінергічні засоби: оксибутинін, торгова назва Дітропан, толтеродин, торгова назва Детрол, соліфенацин, торгова назва Везікар, дарифенацин, торгова назва Енаблекс, троспіум, торгова назва Сантура, фезотеродин, торгова назва Товіас. Ці ліки розслабляють м'язи сечового міхура. Побічні ефекти можуть включати сухість у роті, запор і затримку сечі. Кандидат медичних наук Каміль Нуріманов стверджує, що лікарські трави можуть використовуватися після основного медикаментозного лікування аденоми простати та профілактики під контролем лікаря. Власне, таке поєднання дає змогу суттєво зменшити кількість випитих хімічних ліків, які мають неприємні побічні ефекти. Нещодавно вченими Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України був розроблений рослинний фітокомплекс простанормін, який зменшує спазмування шийки сечового міхура та полегшує сечовипускання. Препарат має унікальний багатокомпонентний склад. Зокрема, до його складу входить червоний корінь. При його виробництві не використовуються рослинні екстракти. До наступних зустрічей на моєму YouTube-каналі Навколомедичні нотатки. Бережіть себе!